14 серпня 2025 року, у день Винесення Чесних Древ Животворящого Хреста Господнього та пам'ять мучеників Макавеїв, у Свято-Миколаївському храмі села Доброолександрівка була звершена святкова Божественна літургія. Під час богослужіння віряни об'єдналися в спільній молитві за мир в Україні, духовне оновлення народу та укріплення єдності вірних. Свято Винесення Чесного Хреста є особливим духовним моментом, який нагадує вірним про жертовну любов Господа Ісуса Христа та закликає до щирого покаяння і молитви. Наприкінці богослужіння був звершений молебень з водосвяттям, а також чин славлення перед Хрестом Господнім. Після чого настоятель звернувся до усіх присутніх зі словом проповіді, наголосивши: «Свята Церква пропонує нам взяти джерело вічної сили Божої, приклонитися, облобизати Святий Хрест і отримати для себе ту необхідну благодатну силу, яка потрібна нам для того, щоб достойно провести прийдешний піст і зустріти велике свято славного Успіння Владичиці нашої Богородиці та Приснодіви Марії». Насамкінець настоятель освятив принесені вірянами храму квіти, мак і мед нового збору.